Обираєш витяжку, але не знаєш, яку взяти, нано чи преміум? Давай розберемось коротко і без води. Перша і найочевидніша різниця – це розмір. Преміум більше, ширша в основі та комфортна для тих, хто працює ближче до клієнта або з опорою на стіл. Нано компактніша та легша. Друге – площа втягування. У преміум вона більше завдяки габаритам корпусу, тобто зона, з якої втягується пил, ширша, але при цьому нано потужніша. Третє – продуктивність. Нано поглинає до трьохсот шістдесяти кубометрів повітря за годину, преміум – до чотирьохсот тридцяти кубометрів. Для спокійного потоку клієнтів чудово підійде нано. Якщо ж працюєш нон-стоп і цінуєш кожну хвилину, зверни увагу на преміум. Обидві моделі підходять як для манікюру, так і для педикюру та мають офіційну гарантію п'ять років. Серед особливостей нано – додаткові слоти для зарядки гаджетів. Кожна витяжка доступна у трьох кольорах, а ще можна обрати колір решітки під свій стиль і настрій. Ідеальної витяжки не існує, є просто твоя. Обирай ту, яка працює на тебе.